Віталій, вітаємо тебе. Дякуємо, що знайшов час. Розумію, звідки ти з нами на зв'язку, як все непросто. Давай почнемо з того. Нам тут в Дніпрі всі жаліються, як, яка погана погода, як похолодало. Але ми тільки можемо уявити, яка ситуація у вас. Розкажи, будь ласка, як е, ці зміни впливають на ситуацію на фронті з обох боків.
Дарина, добрий ранок. Як бачиш, зараз погода така доволі сонячна, є невеличкий мінус. Як погода впливає? Перші заморозки, коли був мороз, там днів п'ять, був там мінус до мінус десяти, це дозволило нашим ворогам піти в наступ на бронетехніці, яку вони там не використовували більше місяця. Але за рахунок того, що земля підмерзла, вони використали техніку і там намагались просунутись. У них, на щастя, нічого не вдалося, техніку знищили, але морози дають можливість пересуватись по ґрунту, земля підмерзає, і це дає мобільність військам. Також, коли є невеликий мінус, ну, я скажу, що це краще, бо коли ти лазиш по багну і сидіти хлопцям в окопах в багнюці, це набагато гірше, краще, коли, знову ж таки, є невеликий мінус. Е, Були випадки з, мої, там, з моєї батареї, хлопець отримав обмороження ніг, вони там сиділи щось близько чотирьох днів в окопі. Це взагалі, якби у нас тут звичайна практика, хлопці сидять там від трьох до семи днів, в залежності від ситуації, в, в окопах. І максимум, чим вони там можуть себе обігріти, це якась там маленька окопна свічка, яку щоб не було видно, там погріти собі руки, пальці і таке. От. Тому, звісно, великі морози – це мінус, і знову ж таки дає перевагу в мобільності. Так як ми зараз не маємо, мабуть, змоги в людському ресурсі вести якісь наступальні дії, то це дозволяє якраз москалям йти в якісь наступи на техніці.
Але синоптики буквально вчора дали нам прогноз, що початок грудня буде аномально теплим, буде до плюс чотирнадцяти градусів. Відповідно, буде знову дощ, багнюка, і це сповільнить обидві сторони, правильно?
Абсолютно вірно. Багнюка сповільнює. Ну, я знову ж таки, в якому плані сповільнює? Техніку вони не будуть використовувати, будуть використовувати просто е, наступи малими групами піхоти. Вони це не припиняли е, весь листопад і кінець жовтня. Вони йшли піхотою. І, не, і погода їм абсолютно ніяк цьому не заважає. Ні багнюка, ні мороз, маленькі групи піхоти продовжують іти.
Які зараз нагальні потреби будуть у вас е, взимку? Тобто ми розуміємо, донатити важливо, але з практичних речей, у чому виникає потреба з приходом саме холодної температури?
Е, якщо ми кажемо про піхоту, які сидять в окопах, то це грілки рук, то це грілки, там, устілки, які гріють ноги, щоб вони не замерзали. Е, якщо у бійця там в рюкзаку буде там з десяток таких штук, то це, ну, йому набагато легше буде е, перенести. Можливо, термоси, е, але знову ж таки це на короткий період. Е, ті, хто можуть дозволити собі там облаштувати якусь позицію, бліндаж, е, то це великі газові балони, вони прям дуже якісно і швидко обігрівають там невеличке приміщення. Маленькі газові балони там по триста грам, е, теж ними можна грітися. Окопні свічки е, також працює, в, в окопи хлопці беруть. Невеличкі якісь буржуйки, якщо є така можливість, знову ж таки, якщо є можливість таке застосувати. Ковдри, ну на ковдри на, на, на ну точно ніхто не бере, але якщо, знову ж таки, як у нас позиції там в декількох кілометрах від нуля, то, можливо, ковдри, щоб там повішати на там розбитий підвал, щоб тобі не так хоч вітер задував. І маскувальні сітки, я теж думаю, що не буде лишнім перекрити там будь-які входи, бо еф пі ві дрони застосовують. Якщо на їхньому шляху буде там хоча б маскувальна сітка, це, ну, збільшить шанси на виживання.
Ну, от ми з тобою говоримо, я чую ці звуки, знаєш, от з фоном. Ну, я не знаю по звукам, це ворог чи це наші, але ну, мені моторошно стає, і я подвійно розумію, що в тебе в кінці вересня народилась донька, в тебе троє діток, але ти на передовій. Це, ну, це дуже емоційно, тут важко підібрати слова. Я прошу тебе звернутися до людей, які на другому році повномасштабної війни, на десятому році війни загалом з Росією чомусь починають забувати і не помічати війну.
Дарина, я так скажу, зараз на фронті величезна нехватка людей. Ну, реально їх не вистачає. Хлопці не просто так сидять по сім днів в окопах в мороз, бо просто немає ким їх замінити. І там вигрібаються останні люди з різних підрозділів, які не вчились на піхотинців, які там не мають ніякого досвіду, ну майже не мають, не мають ніякого там бойового досвіду в піхоті, але люди йдуть, бо просто нікому. Нам реально необхідні свіжі сили. І я не кажу просто, щоб відправити когось там на відпочинок додому, а просто, щоб продовжувати чинити спротив. Тому і я знаю, що є величезна кількість людей, які можуть служити, які мають здібності, які набагато кращі, ніж деякі військовослужбовці, які знаходяться зараз тут, але вони по якійсь причині вважають, що їхній час не настав, і вони думають, що ну от коли до мене прям під будинок танк під'їде, от тоді я піду. В народ, це може бути занадто пізно. Ми можемо заплатити дуже велику ціну через ваше очікування. Якщо у вас є сили, якщо у вас всі руки, ноги на місці, у вас є голова, будь ласка, приєднуйтесь до Збройних сил, ви нам дуже сильно необхідні.
Дякую. Тільки подякувати вам можемо і попросити берегти себе.